Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Ось е, отримали джі ді, G, G, джі ді чотириста чотири з кабіною. Кабіна ще не стоїть, але отакий тракторець в гарному, що John Deere, блін. А, який трактор? Чотирьохциліндровий, кемовський мотор КМ чотириста дев'яносто В Т. Отакий, така обліцовочка в нього. Буде кабінка стояти. двадцять вісім колеса з примусовою навіскою. Примусова, вон видно, чотири розпредільники, примусова навіска. Кабіна стане також, зніму, покажу. Сьогодні має виїхати на площадочку такий тракторець. Ціна дев'ять двісті, я вважаю, за, що ціна дуже гарна для чотириста четвертого тракторця з кабіною. Кабіна шикарна, просто шикарна кабіна. Фонарі задні красиві, противаги в такому яркому коричневому чи зеленому кольорі. Жовта сідушка регулюється з підлокотниками. Та з підлокотниками сідушка, бокова куліса. Такий тракторець. І виходимо, і виходимо, і буде, ось буде збиратися кабінник. Е, кабінник буде п'ятсот четвертий. І ціна його дев'ять вісімсот. п'ятсот четвертий, дев'ять вісімсот, дуже гарна ціна. Отакі тракторці всі в наявності. Соліси сто п'ять, п'ятдесятки соліси. Ловели з реверсом, без реверса одинадцять і два на двадцять чотири, з двохдисковим щепленням такі ловели на площадці стоять джими, вузька, широка резина, от, булати, ремінна група. Всі тракторці соліси, розширена база екстра, метр двадцять колія вже, Mitsubishi мотор, бошовське обладнання. Такі тракторці є в Житомирі. Вибір є, з чого вибирати. Запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. Дякую.